Добрий день, шановні слухачі громадського слухання. Станом на 2 грудня 16:00 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Мене звати Ольга Стельмах, я працівниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією та проведенням громадського слухання. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту внесення змін до затвердженої містобудівної документації «План зонування території міста Львова, зонінг Залізничний район». Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках громадського обговорення. Громадське обговорення цього проекту в свою чергу триває один місяць з 18 листопада по 18 грудня 2024 року. Впродовж цього періоду кожен бажаючий може подати свої зауваження та пропозиції через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора Департаменту архітектури та просторового розвитку Антона Вікторовича Коломійця. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, ми не будемо сьогодні голосувати за регламент та порядок денний, оскільки у нас немає учасників зареєстрованого громадського слухання, тому ми послухаємо лише доповідь проєктанта Петра Крупи. Отже, запрошую вас до слова.
Доброго дня, шановні слухачі. Значить, <clears throat> на ваш розгляд представляються матеріали внесення змін в зонінг Залізничного району в районі вулиці Городоцької, Каховської. Ну, то є невеличка земельна ділянка, територія, вірніше, орієнтовно 1 гектар території. Це район, <clears throat> де розміщена церква Вознесіння Христового, греко-католицька церква і церква Михаїла. Дві церкви, одна греко-католицька, одна православна. Це є зона Г4, це є зона Г2 і зона ІН2. А так зараз така затверджена містобудівна документація. В межах цього зонінгу ось такі зони виділені. Зона Г2 – це є зона громадських центрів, зона Г4 – це зона об'єктів спорту, релігійних організацій. От, і зона ІН2 – це зона інженерної інфраструктури. Тепер перейдемо на другий лист, на існуючий стан. От, це є лист номер 2.
Ось видно, от якраз тут оця територія, показана пунктиром, на яку вносяться зміни. Обмежена вулицею Городоцькою, це видно його, так, вулиця Патона і вулиця Каховська. Це якраз от те, що я називав зараз територія охоплена, значить, на якій розташована церква Христового Вознесіння Христа, греко-католицька церква. В південній частині примикає зразу територія церкви Михаїла. Ось з західної сторони примикає територія громадського центру. Це тут зараз знаходяться фундаменти колишнього магазину. Ось з цієї території тут теж колишній диспетчерський пункт був, тому що тут от розворотне кільце, і тут розвертався тролейбус. Тут видно на карті. От. І в східній частині є територія, на якій розташована колишня споруда котельні, яка обслуговувала цей район. Власне, за цю територію йде мова. Справа в тому, що церква в свій час, значить, комунальне підприємство передало церкві цю споруду для того, щоб вони могли, значить, в тій споруді передбачається реконструкція з розміщенням там об'єкту для обслуговування потребуючих цього району, яке безпосередньо стосується церковних справ. От. Приміщення передано, але територія, ділянка оця залишена за ІН-2. Для того, щоб вони могли отримати були містобудівні умови та обмеження на добудову, прибудову, реконструкцію її споруди, треба було, щоб територія, ділянка відповідала зміні, відповідала, значить, зонінгу. Тобто, щоб ця територія була переведена в зону Г2, Г4, вірніше. Ось. Це є фактично єдине, так сказати, внесення, єдине то, на що вносяться зміни. В свій час церква ще 6 років тому назад зверталася в міську раду про те, щоб змінити план зонування території. Ось, ну, але там вирішувалися земельні питання і так далі, воно так все затягнулося. Потім всякі інші перипетії були, і так воно трошки затягнулося все це річ.
Ну, але зараз вже ніби процес пішов і пропонується ось на третьому листі така зміна. Фактично це все те, що було таким <clears throat> синюватим кольором, значить, перетворено все в червоний, замальовано фломастером червоним кольором. От, і значить, внесено в зону Г4. Тепер оце вся територія, оце зона Г4 пропонується. Буде вона переведена тоді, коли сесія прийме рішення і затвердить це зонування. Все решта залишається. Це зона Г2 на тих фундаментах, які, значить, було колись там торгове підприємство. Так і залишається як зона Г2, і тут теж залишається зона Г2. Ніяких змін більше не вносилося. Значить, зона Ж3, яка по зонінгу була віднесена до житлової, тому що це зона Ж3, яка значить, входить в цю всю загальну зону житлової забудови, залишена, тому що там є дитячий майданчик. Ось. Червоні лінії збережені, такі як були, значить, не вносилися зміни в червоні лінії, вносилися зміни тільки виключно у зону, зміну, значить, зони ІН-1, ІН-2, верніше, на зону Г4. Таким чином, значить, збільшилася трошки зона Г4. Значить, по техніко-економічних показниках це 0,45 гектара території. Було 0,35, стало 0,45. Практично майже на 1 гектар збільшилася то зона Г4. Ось. Таким чином, це така була пропозиція, вона пройшла ніби попереднє погодження у замовника, тому що замовник це є міська рада. Ось. Зараз проводимо громадське слухання, після громадських слухань містобудівна рада і затвердження на сесії. Коли на сесії буде затвердження, будуть внесені зміни, тоді церква має право звертатися в міську раду щодо <clears throat> видачі містобудівних умов та обмежень на реконструкцію її споруд. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую за представлення проекту. Отже, у нас немає блоку запитань, блоку пропозицій. Хочу просто нагадати, що їх можна подати до 18 грудня через Центр надання адміністративних послуг або як електронне звернення на ім'я директора та просторового архітектури та просторового розвитку на ім'я Антона Вікторовича Коломейця. Отже, дуже дякую вам за співпрацю і слава Україні!